Крішна Подільчанин, двадцять четверте листопада. Бачимо, хтось такий дуже вумний, дивіться. Ікона мать. Кінцева зупинка першої перемоги. Дивіться, йопа мать. Ось, якось ось так, ось так. Уявляєте? З іншого боку це буде ось так виглядати. Ось так. Де ж так їздили, цікаво? У якому ДОСААФі проходили іспит? Подільське МРЕО, напевно. Ми йдемо зараз, дізнаємося. Доброго дня. А чий Мерседес?
Не очень.
Запитайте, чий Мерседес?
Не, они пешком пришли. У нас тут одни люди.
Это капсец. Ага. Може, сюди спортивний магазин заїхав. Зачинено.
Да, да, я вас слушаю. А, Юрий Анатольевич.
Мерс, Мерс твой?
Да. А что, нельзя его тут ставить?
Максим Григорьович.
А, а что нельзя?
Ну, давай подивимось, давайте подивимось разом.
Слышь, а что нельзя? Это ж стоянка.
Давайте, поди... давайте подивимось.
А?
Давайте разом подивимось.
Не понял.
Разом подивимось давайте. Вон пішоход, я бачите, вон пішоход, пішоход, бачите? Вон до.
Где пешеход?
Ну ось до. Тротуар. Як ви вважаєте? Максим Сергійович. Без слів. Так коментарів. Ні, більше не хотів стояти.